Як вилітають досвідчені? Перше, переклоняють мотик і уходять в лоусайд. Зарано відкривають в куті газ, втрачають заднє і уходять в хайсайд. Не слідкують за поверхнею, наїжджають на щось слизьке і падають. Помиляються з траєкторією і блокером і вилітають на мотоциклетне раптово. Або помиляються з траєкторією і дозволяють тачці кліпнути себе. Або просто перетискають переднє гальмо і уходять з передка. Способів багато, і зараз ми про це поговоримо.
Nebachiv? Да? Я тебе сьогодні скину.
Це Чингіз і проект «Nebachiv», проект про небезпеку для мотоциклістів і про любов до мотоциклів. Повороти, серпантини. Як вилітають досвідчені? Окей, ми розібралися, як вилітають початківці на поворотах. Це швидкість плюс крива траєкторія плюс константний кут. А як вилітають досвідчені? Вони зазвичай вилітають, коли вже знаходяться поглибше в куті. І там є ціла варіація падінь, коли райдер йде в лоусайд або хайсайд. Гіпертрофовано. Як потрапити в лоусайд? Уявимо, що ви їдете на пітбайки без ніякої там електроніки, і ви їдете в куте. І якщо ви різко натиснете на переднє гальма в куті, ви уйдете з передка в лоусайд. Як зазвичай, задній провтикує гальмування, різко і сильно дергає за переднє гальмо і блокує переднє і уходить з передка. Якщо ви різко натиснете на заднє гальма, ви підете в лоусайд заднім колесом. Втратите заднє колесо. Якщо ви їдете в куте і різко відкриєтесь газ, і у вас досить потужний мотоцикл, ви також втратите заднє колесо і потрапите в лоусайд. Але хайсайд – це коли ви втрачаєте заднє колесо, але байк ще не впав, а потім заднє колесо знову знаходить зчеплення з дорогою і катапультує вас. І тому всі маніпуляції з гальмами і газом в повороті повинні бути плавними. Плавність – це запорука успіху. І також суперпопулярна помилка – це коли райдер посеред повороту розуміє, що не попадає по траєкторії, траєкторія погана, йому треба докрутити траєкторію. І ось це дорулювання, воно знижує зчеплення в повороті. Бо якщо ви одночасно гальмуєте або додаєте газу, це дуже різке зниження зчеплення, і тому втратити колесо досить легко. Ось тут таке. Це трек «Мала чайка». За мною тут їхала банда на супермото. Тут їх буде видно в дзеркалі. І я намагався від них уїхати, тому намагався їхати швидше, їду десь 90 км на годину, і що відбулося?
І ось тут я роблю дуже поширену помилку. Ще знаходячись в куті, я різко починаю відкривати газ. Можна почути це, по звуку. І плюс це поворот іде трошки вниз, а значить, якщо додасти газу, зчеплення переднього колеса з дорогою значно погіршиться. І ось це комбо різке додавання газу в повороті плюс нахил, плюс, імовірно, я ще дорулював, це й призвело до падіння. Але, до речі, ось ці дуги, вони там реально врятували байк. І я впав десь на швидкості 80 км на годину, але на байкі лише трохи пошкрябалось дзеркало, і це все. І, до речі, це мотік Деніса Бігуса, який зараз на фронті, і цей мотік продається. Я ще додам лінку на об'яву. А тепер повороти на дорогах або серпантинах. І пройти поворот – це просто проблема, особливо для новачка. А тепер, якщо взяти живу дорогу з машинами або гірські серпантини, це набагато більше невідомих. Бо це може бути повороти з різким змінюванням кривизни поворота. Ось тут поворот становиться ще круче, він дорулює і втрачає переднє колесо, але, на щастя, ловить. Це може бути п'яна людина, яка робить обгін в закритому повороті. Це лівосторонній рух в Індії, блокер, тому що гірський серпантин і зустрічка. Або виїзд машини на вашу траєкторію. Або я помиляюся і виїжджаю на чужу траєкторію.
В 2009 году еще на скутере, когда я не вписался в поворот, выехал на встречку и попал там под грузовик. Вот это, да, вот это было неприкольно.
Або зміна рельєфу за висотою, і там в результаті чого можна втратити там переднє колесо. І ось тут такий підйом, як трамплин, і він вистрибує, він в куті, і він втрачає переднє колесо. Або в повороті може щось бути розсипане. Ось тут пісочок видно, і треба випрямляти байк і намагатися проїхати прямо. Або просто ви недооцінили поверхню, і вона холодна або волога, і ви занадто нахиляєтесь для цих умов.
Підйом, я підгазанув, а потім лівий поворот і пісочок. У мене був взрыв мозку, мені можна нахилитись, тому що пісочок, і мені не можна гальмувати, що далі робити. Пісочок заїхав і там впав.
Плюс зустрічний трафік може помилятися і просто, наприклад, виїхати на вашу траєкторію. І звідки береться ця велика кількість невідомості? Невідомість зазвичай виникає через блокер і через ваші хибні уяви, як воно повинно бути.
Shit.
І поворот сам по собі – це такий природній блокер, бо на трекі все видно, а в гірському повороті ніфіга не видно.
Ще раз дивимося, що відбулося, і вони їдуть досить швидко, десь 90 км на годину починають поворот. Справа блокер, нічого не видно, і траєкторія в нього досить вузька. І ось тут він вже помічає тачку, намагається гальмувати, випрямляє байк, але простіру для помилки вже немає із-за швидкості. Хоча я думаю, тут цілком можливо уйти на трейлбрейкінгу. Відповідно, обираючи для себе швидкість і траєкторію для повороту, я повинен їхати так, щоб я бачив якнайдальніше. І я точно повинен враховувати той факт, що в повороті може бути і зустрічка, і зустрічка може помилитися. І взагалі, якщо я щось не бачу в повороті, там може бути якась біда. І я должен рахувати, що узбіччя завжди брудні, і це одразу буде падіння. І я должен рахувати вологість і розуміти, як воно змінить моє зчеплення. Я повинен рахувати свою швидкість і траєкторію від цілого букету змінних. Як досліджувати кут нахилу? Кут нахилу вам ніяк теоретично не зрозуміти. Це знання, яке можна тільки відчути. І практика, практика, практика. І я прихильник того, щоб відразу зрозуміти, де нижня межа кута, щоб далі я був вільний і тестував собі легко в усіх діапазонах. І для цього в ідеалі вам потрібен легкий маленький байк, на якому мені легко буде впасти, типу пітбайк. Або мені потрібен легкий мотоцикл з дугами. І після десятка падінь я взагалі перестаю турбуватися через падіння і спокійно тренуюсь, і розумію, де межа зчеплення, і починаю запам'ятовувати його тілом. Що стосується траєкторії, початківець традиційно намагається згладити траєкторію і обирає вузький вхід. Це виглядає ось так. В результаті його виносить. А що треба зробити, це використовувати широкий вхід. І це вимагатиме більш точного контролю швидкості і більш швидкого нахилу.
Son of a bitch. He stole my line.
Це дасть вам більше видимості в повороті і більший контроль над часом. І якщо в повороті щось станеться, ви будете знати про це раніше.
Houston, we have a problem.
Техніка. Тут я в цьому відео я навмисно не зачіпаю питання зажатих рук та кривого погляду новачків. Азіат розповідає за кривий погляд, а також про посадку та положення тіла. І все це є у початківців, і ви просто не навчитесь цього з відео. Це виправляється просто або з тренером, або через довгі часи самостійної роботи. Як швидко навчитись? Я своїм друзям настійливо рекомендую досліджувати і кут нахилу, і траєкторію, і трейлбрейкінг – це гальмування в повороті переднім гальмом. Найшвидший курс, я вважаю, це купити курс там за 10 занять За 500 баксів десь приблизно на пітбайках у гарного тренера, або другий спосіб — встановити дуги за 150-250 баксів і піти на джимхану. І це буде трохи повільніше, але ви можете тренуватися хоч кожен день на своєму мотоциклі набагато інтенсивніше. І коли я задавав собі питання, чи недорого мені 500 баксів, я подумав так: Чингиз, я точно люблю їздити. Я збираюсь їздити все своє життя. Якщо я це придбаю, ця навичка, цей скіл буде зі мною все життя і, можливо, врятує мені здоров'я і, можливо, життя. І я собі шолом можу за 600 баксів купити, а на скіл я чомусь жаліюсь. І тому одразу я собі продав, і ось там курс за 500 баксів, візьміть мої гроші. Дуги за 200 баксів, візьміть мої гроші. Я вважаю, що за місяць інтенсивних тренувань на джимхані або на пітбайках людина отримує більше, ніж за 10 років каталки по місту, і ви за місяць можете стати краще, ніж 90% людей, що катають по місту. Люблю займатися з різними тренерами, бо мотоциклізм – це така складна і величезна архітектурна будівля, яку не можна побачити тільки з одного боку, і мені потрібно дивитися на неї з різних боків, і тоді я краще зможу скласти своє враження про цю будівлю. Summary. На треку або на джимхані я повинен їхати завжди на межі, щоб постійно пушити себе і відчувати цю межу падіння. На дорогі і на серпантинах я повинен їхати з таким запасом надійності, щоб я міг проїхати це, незважаючи на будь-які зміни, які відбудуться в повороті, тисячу разів, без падінь, без пригод. Тому що на дорозі я можу вилетіти в зустрічну смугу, там буде фура, і ця зустрічка закінчить мою каталку назавжди. А я хочу гратися з гравітацією, хочу гратися з нею довго, весело і дуже інтенсивно. Тому розрізняйте трек і дорогу, тому вчіться, вчіться і тренуйтеся. І це був Чингіз, проект Nebachiv, і ви дивитесь цей проект, тому що хтось пошарив або порекомендував цей канал вам. І якщо ви вважаєте це корисним, зробіть те ж саме і порекомендуйте іншим, і пошарте це посилання. Також ви можете підтримати проект або донатом, 100% донатів я віддаю на ЗСУ, або купити ось такі футболки Nebachiv, і посилання на замовлення футболок є в описі к відео. Бажаю вам гарного дня і гравітаційного задоволення.